Квітень у Ж К «SENAT» – це швидкий темп і впевнене зростання. Розповідаємо, що зроблено в Ж К бізнес-класу на вулиці Гната Хоткевича. Перший під'їзд уже повністю готовий. Монолітні роботи завершені. Виконано бетонування плити перекриття останнього поверху та технічних надбудов. Завершено зведення зовнішніх стін з керамічного блоку, внутрішніх стін десятого поверху з газобетону. Тривають роботи зі скління квартир. У під'їздах два і три робота кипить на кількох рівнях водночас. Триває підготовка до бетонування монолітної плити перекриття одинадцятого поверху. Муруються зовнішні стіни шостого поверху та внутрішні стіни п'ятого поверху. Четвертий під'їзд – стартовий етап, але вже з гарними темпами. Повністю завершено бетонування монолітного фундаменту.